Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Сьогодні на нашому музичному занятті ми будемо слухати колискову пісню. Її співають наприкінці дня, коли зорі починають свою таємничу розмову, а втомлені люди лягають спати. Сон приходить до кімнати, тиша, спокій на поріг. Треба спати, треба спати, навіть вітер спати ліг. Сон тихенько йде до хати, нам у вічі заглядає, ніч на дворі, треба спати, і боротись сил немає. Загорілись в небі зорі, тихо місяць покотився, затихає хвиля в морі, а мені вже сон приснився. Тільки що, малята, ми з вами мали щастя насолодитися геніальною, неперевершеною музикою одного з найвідоміших композиторів всіх часів. Його ім'я Людвіг ван Бетховен. А зараз, малята, я пропоную вам послухати сучасну колискову пісню. Вона спокійна, ніжна та лагідна.
Вже нам час засинати, відпочинуть оченята, ручки, ніжки й голова Наберуться сил сповна. Баю-бай, баю-бай, в світ чарівний поринай. Зорі в небі мерехтять, на вушко казку шепотять. Швидше спатоньки лягай, сни цікаві споглядай. Баю-бай, баю-бай, в світ чарівний поринай, світ чарівний поринай.
Я вважаю, малята, що це музичне заняття варто дивитися кожного дня, коли ви лягаєте у ліжечка. Тож, на добраніч, солодких вам снів.